Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити огляд першого та другого туру турніру європейського серед юнаків до вісімнадцяти років та молодше. У нас тут є дуже багато категорій, до вісімнадцяти, а також до шістнадцяти, до чотирнадцяти, до дванадцяти, до десяти і навіть до восьми років. І також грають у нас окремо як хлопці, так і дівчата. Цікавий турнір, і також українці теж на нього поїхали, тому деякі партії українців ми з вами будемо дивитись. Ну і взагалі, в принципі, буду обирати ті партії, які мені сподобались більш за все. Тому якщо хочете щось детально дивитись, вже тоді без мене теж можете оглянути, зайти на Lichess і знайти всі ці партії. Поки що рано казати про якісь турнірні серйозні досягнення, оскільки лише два тури у нас минуло, і турнір у нас пройде до сьомого листопада, саме тому вже ближче до кінця, може тоді поговоримо про становище турнірне, зараз ще дуже-дуже рано про це казати. І е, на сьогодні я підібрав дві партії, відразу скажу, що тут партії не українців, але доволі сильних гравців. У нас грали майстри ФІДЕ, міжнародні майстри, тобто це дуже кваліфіковані люди, і причому вже були деякі сенсації. От, наприклад, партія першого туру, грав за білих у нас Густаво Рібейро з Португалії і за чорних Дієго Матіас Піно із Іспанії. Ну, це таке дуже принципове протистояння завжди було і в футболі, і в шахах в тому числі. От, і в цьому піренейському дербі переміг у нас гравець із Португалії, хоча він за рейтингом на двісті п'ятдесят приблизно пунктів нижче. Але все-таки він грав за білих. І от чому ця партія мені сподобалась, тому що вона показує е, теорію, перш за все, в, в дебюті, одному з дебютів, а саме це буде варіант Алапіна в сицилійському захисті. І е, також показує, як можна подібні позиції розігрувати, тому хто грає варіант Алапіна, думаю, що ця партія буде для нього дуже-дуже важливою в теоретичному плані. Отже, дивимось цю партію, варіант Алапіна, один з варіантів, коли білі не йдуть на головній лінії. І далі у нас що було в партії? Білі зіграли е п'ять, кінь де п'ять, далі слон це чотири, чорні грають кінь бе шість, далі слон бе три і де шість. А насправді дуже типовий хід, і ця позиція популярна в теорії. Якщо подивитись по базі, давайте відкрию і покажу, то в нас тут буде багато партій, одинадцять з половиною тисяч приблизно, по базі майстрів, ну там менше, звісно, що, але ця база і сама по собі менше. В принципі, ну, є партії топових гравців, наприклад, Мамедьяров Гірі, Харікрішна Дін Ліжень і так далі. Там теж бачимо, що є сильні люди, в тому числі гросмейстери.
Отже, дивимось далі, що у нас було. Е Д, ферзь Д шість, Д чотири, ну, типовий план, і що теж важливо. Білі тут грають кінь еф три. Це цікава доволі лінія, можна було, звісно, що з'їсти пішака, ну якщо з'їдати вже, то тоді грати С Д. Але ізольований пішак цей на полі Д чотири, він відразу попадає під темпи, чорні грають десь кінь С шість, ну і навалюються на нього, на кінь еф три ще можна слон Ж чотири хід розглянути, хоча там може і слон еф сім бути ідея. Зараз давайте покажу, да, щоб було зрозуміло конкретно, да? А, так, не, так, так, кінь еф три якщо зіграти, то тоді слон Ж чотири, якщо піти, то слон еф сім. Вартої уваги хід, як мінімум, тому що на король еф сім у нас є варіант кінь Ж п'ять. Давайте перевіримо з комп'ютером, я думаю, що все це за білих буде а, в цілому непогано, хоча комп'ютер малює оцінку нуль. А, все-таки у білих тут є ж теж певні свої проблеми, а саме те, що пішак на Д чотири все-таки в кінці втрачається. Ну, чорних король на Ж вісім стоїть не ідеально, але жодного шаху немає гарного у білих, ну і насправді позиція приблизно рівна. Ну, взагалі, можливий був варіант С Д, скажімо так, але кінь еф три грає дуже агресивно тут у нас спортсмен з Португалії. Ну і судячи з того, що він це зробив дуже швидко, це явно дебютна підготовка. Отже, дивимося, що було далі. Д Ц і ферзь Е два. Ну, чимось цей варіант схожий на датський гамбіт, коли отак білі віддають одного, а то й навіть двох там пішаків, але тим не менш за це отримують дуже гарну компенсацію. Ми бачимо, що комп'ютер оцінка у нас приблизно нуль. Ну, чорним треба бути дуже уважним, і, до речі, це два, як він зіграв в партії найкращий хід. Якщо зіграти у нас принципово Ц Б, то після слон Б два ми бачимо, що так, два пішаки зайвих залишились у чорних, але майже відсутній повністю розвиток фігур. У білих вже дуже проста гра, вони хочуть зіграти рокіровка, кінь С три, тура там Д один, ну, можливо, інша тура на Д один. І чорним весь цей час треба якось теж розвинути свої фігури, а це зробити доволі складно. Саме тому сюди піти, в принципі, можна, але дуже і дуже ризиковано. Саме тому приймає правильне рішення іспанський гравець, міжнародний мастер, і грає він С два. С два. Спроба якось затормозити розвиток фігур за білих, але білі не з'їдають пішака, не витрачають на це час і грають кінь С три. І отут треба було все-таки зіграти слон Е шість. Я так розумію, що знову ж таки потрапив під дебютну підготовку іспанський гравець, оскільки він втрачав вже час, немало часу, до речі, вже п'ятнадцять хвилин приблизно з урахуванням додаткового, а гравець з Португалії, якраз Густаво Рібейро, він навпаки додав собі час, тобто явно він грав за дебютними знаннями своїми. Ну і отут вже кінь С шість. Неточний хід, не перша лінія комп'ютера, скажімо так, теж нормальний, але тим не менш слон Е шість було краще.
Ну, білі просто рокірують, тут нічого краще і не було у них, дуже логічний хід. Далі е шість і слон це два. Ну, тут вже слон це два трошки неточність вже за білих, кінь бе п'ять було ще краще, але слон це два теж нормальний хід, поки з'їдаємо пішака, і все одно у чорних залишається серйозна проблема з розвитком фігур. Тобто у білих лише пішака одного не хватає, але при цьому білі спокійно далі грають тура де один, слон кудись піде на же п'ять або на інші поля, тура інша на це один може піти, кінь бе п'ять є ідея, кінь е чотири можливо. Ну так, дуже проста гра, особливо під бліц. Я думаю, таку позицію грати одне задоволення. Але навіть в класику теж у чорних тут можуть виникнути складнощі. Отже, що було далі? От далі треба було чорним все-таки максимально швидко розвивати свої фігури і готувати рокіровку. І отут комп'ютер радить піти слон е сім. А цей хід згодом чорні і зроблять, але треба було зіграти так відразу. Ну, ідея просто максимально швидко все-таки зробити рокіровку і а, побігти королем подалі від центру. Ну, ферзь де вісім, як зіграли чорні, теж хід, в принципі, логічний, щоб не було ніяких ходів по типу кінь бе п'ять і кінь е чотири з темпом, але є хід тура де один, теж з темпом. А далі слон еф чотири, слон е сім, і знову ж таки білі навалюються все одно на чорних, грають кінь бе п'ять. Кінь бе п'ять і вже виникають серйозні неприємності у чорних. Ну і тут комп'ютер навіть не радить рокіровку зробити. Давайте теж подивимось по комп'ютеру. Якщо зробити рокіровку, що в принципі хочеться зробити, то я так розумію, що тут серйозні проблеми у чорних. Слон це сім. Давайте подивимось до кінця варіант ферзь це вісім. З'їдаємо на бе шість, а б і ферзь де три. Класна дуже ідея, вилка наприкінці варіанту, ну і все, втрачається слон, інакше буде мат. Ну і варіант далі можемо завершити. У білих просто зайва фігура, ну і виграна позиція по суті. Саме тому тут трошки буквально на один хід запізнились чорні, не встигли зробити рокіровку, ну і все, отримали дуже погану позицію на виході з дебюту і вже доводиться грати король еф вісім, ну і ми розуміємо, що такі ходи вже робляться не від гарного життя. Король еф вісім – це вимушена у нас міра, яка не буде гарною. Майже ніколи ми такий хід ходити не хочемо. Отже, слон бе три, дивимось далі. Ну тут білим варто підсилювати свою атаку. Ну, вже позиція доволі складна за чорних, знову ж таки, це той випадок, коли краще її, в принципі, не отримувати. І е, кінь е п'ять. Е, краще було зіграти замість ферзя еф шість, ну але все одно кінь е п'ять, давайте швиденько покажу цей варіант. Е, все одно вже не рятувало чорних. Слон а чотири ще класний хід за білих, мені подобається. Е, теж такий на контратаку. Е, наприклад, теж приблизний варіант показую. Е, ну і тут чорні ще якось, можливо, тримаються, не програють відразу на якійсь тактиці такій.
Але все одно позиція лишається поганою, перш за все через те, що король на еф вісім не рокірований і, звісно, що у білих тут суттєва позиційна перевага. Ну, складні варіанти, і ферзь еф шість, в принципі, дуже логічний хід, це таки піти від зв'язки по лінії D. Ну, білі спокійно слон три грають, відходять від нападу, слон е вісім, кінь же п'ять, кінь де вісім, тура А на де один, ну, білі поступово підводять всі свої фігури до атаки, ну, вже дуже складно щось за чорних порадити, оцінка вже плюс п'ять, поступово вона зростала і зростала, і вже до плюс п'ять дійшла, нібито у білих зайва тура. Ну і насправді, якщо так замислитись, то тура на аш вісім не грає, якщо б якимось чином чорні могли б зараз зробити рокіровку, то позиція була б ще, в принципі, більш-менш нормальною. Але рокіровку тут вже ніяку не зроблять, король вже ходив, ну і все, тура на аш вісім, по суті, повністю виключена із боротьби. Ну і далі ще красивий хід тура де вісім, тура де вісім, тура де вісім. Так, ну і тут а, не з'їдає, не з'їдає цю туру а, суперник. Ну, я так розумію, що якщо її з'їсти, буде а, хід у нас а, слон це п'ять. Давайте подивимось комп'ютером. А навіть кінь шість відразу ще точніше. Кінь шість, хоча слон це п'ять теж гарно, кінь шість, еф е і потім слон це п'ять. Ще точніше, оскільки тепер а, чорні просто мат отримують. Ну, можна віддати ферзя, якщо ферзя не віддавати, то буде такий от мат. На король же вісім теж ферзь шість і потім мат. Ну, а якщо ця комбінація працює, а за білих вона реально працює, то ми розуміємо, що у чорних вже і за матеріалом проблеми, вони без матеріалу сидять, і, крім того, король залишається слабким. Ну, аш шість насправді гарна спроба хоч якусь контргру знайти, ну, але далі білі грають дуже точно ферзь де два, захищають свою туру. На де вісім кінь де сім перекриваються чорні, але тура це вісім підходить під боє, аш же, ну і тут слон на чотири. Знову ж таки робимо зв'язку, ще одну, ну і в чорних вже позиція безнадійна, насправді вже немає гарного захисту, все одно чорні тут втрачають матеріал. Кінь бе шість не краще було, ніж те, що в партії, точніше, еф шість не сильно краще, ніж те, що було в партії кінь бе шість. Ну а кінь бе шість програє відразу, тому що буде тура е вісім, виграємо ферзя, і далі, в принципі, партія завершується. Ну що ж, така дуже гарна, насправді, дебютна у нас була ідея, і ми бачимо, що можна віддати одного або навіть двох пішаків і отримати гарну ініціативу. Хто полюбляє активні шахи, то, в принципі, можу порадити цей варіант. Бачимо, що е, чорні можуть з'їсти двох пішаків в цій ситуації, але у білих дуже-дуже гарна ініціатива. Хто грає в активні шахи, цей варіант е, може бути суттєвою зброєю для нього в своїх партіях також. І ще хочу показати одну цікаву партію, вона вже була в другому турі, тут теж грали сильні гравці. За білих у нас майстер Фіде Мушел Ігор з Польщі, і за чорних Магольд Філіп із Румунії, за чорний міжнародний майстер грав, за білих майстер Фіде. І тут у нас був теж сицилійський захист.
Давайте подивимось. Але а, є все-таки у нас певні відмінності. Справа в тому, що білі пішли кінь еф три, але тут не зіграли де чотири, не пішли на головні лінії, а зіграли слон бе п'ять. А цей варіант насправді дуже популярний, і от знову ж чому я цю партію взяв, тому що чорні провели майже ідеальну партію стратегічно саме, і якраз хто вивчає цей варіант, можете по цій партії орієнтуватись, як розігрувати подібні позиції, подібні структури. Отже, кінь де сім поки що захищаємося від шаха, де чотири це де кінь де чотири, кінь еф шість, ну поки що дуже логічні ходи, тут нічого дуже цікавого не відбувається, і далі е шість. В принципі, теж дуже логічно, ми готуємо слон е сім та рокіровка. Поки що було це чотири бе шість, кінь це три, слон бе сім, виникає структура їжак, так звана, ці пішаки на шостому рядку за чорних. І ця структура насправді дуже надійна за чорних, і в них далі в майбутньому можуть бути якісь прориви, такі як і е п'ять, і де п'ять, і бе п'ять, ну по ситуації, звісно, що не всі ці ходи ми робимо відразу, але це наш план на майбутнє. У білих теж, звісно, що є свої плани, дуже часто грають вони еф чотири, але можуть грати і по-іншому. Отже, поки що тура е один, слон е сім, бе три, рокіровка. Ну, дуже стандартна гра, тут нічого поки що цікавого не відбувається, доволі швидко грали суперники, хоча вже ми за витраченим часом бачимо, що вже і білі, і чорні, мабуть, грали все-таки своєю головою. Ферзь це сім далі, слон бе два, тура це вісім, же три, тура F на е вісім, ну теж стандартні ходи всі за білих і за чорних, слон же два, фіанкетують білі, білі свого слона, ну така дуже у нас повільна йде боротьба. І знову ж таки виникає питання, що робити далі. Так от, чорні грають поки що слон еф вісім, відкриваючи свою туру, ферзь де два, ферзь бе вісім, теж стандартний хід, ми відкриваємо свою туру. І, в принципі, в варіантах десь хочемо зіграти бе п'ять, але поки бе п'ять не проходить, оскільки у нас не вистачає там захисту. Дуже багато нападів на поле бе п'ять у білих. Тобто бе п'ять зараз просто втрачає пішака. Поганий хід. Але як план це дуже-дуже сильна ідея. Отже, тура де один, теж поступово білі підводять свої інші фігури до центру. Кінь це два, слон на вісім. Ну, повільна боротьба, тут давайте швиденько декілька ходів зробимо, поки що нічого цікавого там дуже не відбувається. Білі все-таки зіграли еф чотири, як на мене, білим, білим треба було зіграти еф чотири раніше. Тут вони трошки повільно грали, могли пошвидше цей план провести, і тоді, можливо, б більше проблем було у чорних. Ну, а так, чорні поступово все-таки підготували хід бе п'ять. Ну і бе п'ять дуже важливий хід, оскільки ми тепер теж створюємо свої загрози, ну і хочемо з'їсти просто на це чотири. Далі було кінь де чотири, поки що слон бе сім відходимо, це б, а б, кінь бе п'ять, поки що у білих зайвий пішак, але не все так просто, оскільки у чорних з'являється класна ідея слона шість. Теж доволі типова для подібних позицій. А білі грають а чотири, треба захищати коня, а кінь це п'ять і е п'ять. Насправді цікавий хід за білих, вони намагаються, що називається, підкрутити і все-таки е, якось збити чорних від їх плану. Ну, а у чорних був план, ну, як мінімум, з'їсти пішака на полі бе три.
А далі було де е, тура де вісім, тура де вісім, еф е і кінь бе три. Чорні з'їдають все-таки цього пішака. Ну і виникає питання, навіщо вони так зіграли, оскільки кінь на еф шість залишається під боєм. Тут вже починається в нас не тільки тактика, не тільки стратегія, точніше, а якраз більше тактика, оскільки чорні йдуть в дуже гострі варіанти. Ну, білим, мабуть, треба з'їдати коня, нічого кращого у них немає. Далі тура де два. І отут питання, знову ж таки, що зробити з ферзем. В цій партії вже доволі багато ходів зроблено, і ще там буде ходів немало. А тим не менш вже час завершується, як у білих, так і у чорних. У білих три з половиною хвилини, у чорних приблизно п'ять. І ми розуміємо, що вже з часом були певні проблеми. І от краще було зіграти не ферзь еф три, як в партії, а ферзь це чотири. Ферзь еф три це не помилка, але не найкращий хід. Чорні відіграють фігуру, у них варіантів інших не було, і еф же. Ну, еф же дуже логічна ідея, насправді я думаю, що багато людей би так і зіграло, але краще було піти тура де один, залишаючи пішака на полі еф шість. Ну, з'їдати чорним дуже небезпечно, тоді вони всі не відкривають свого короля, а саме тому комп'ютер радить зіграти саме же шість, залишаючи пішака в живих. Далі теж давайте приблизну лінію вам покажу, що у нас може бути. Тура же два, до речі, теж доволі цікавий хід. А, ну, ідея в чому, що на ферзь же два у нас є хід слон бе сім, але варіант продовжується далі. Для білих не все так погано, оскільки є хід кінь е чотири. Цей хід рятує ферзя. Далі ми ще підсилюємо нашу атаку на е чотири, ферзь а вісім робимо хід, ну а білі захищаються поки що кінь це три. Чорні грають слон де чотири, ну, я так розумію, за білих тура де чотири має місце хід. Давайте подивимось. Ну, тура де чотири так дійсно треба грати, інакше ми просто з'їмо на це три і у білих позиція розвалюється. Ну і в цій позиції вже у чорних ми бачимо, що суттєвий, суттєва перевага, ну але все одно якось більш-менш білі тримаються, принаймні відразу не програють, якщо зіграють король же один. Отже, все це мало місце бути, але в партії, а в партії у нас білі помилились, зіграли еф же. Ну і далі, що було в партії слон це два, король аш один і, в принципі, та ж сама ідея, що ми з вами дивились, але в ще кращій редакції для чорних. Знову ж таки, тура ж два, дуже красивий сильний хід. От що важливо, що сильні гравці, вони знаходять не тільки стратегічні маневри, а й от такі гарні тактичні ресурси. Ну, не завжди, звісно, що є помилки, але от в цій партії чорні грали, по суті, ідеально. Отже, з'їдати слона, точніше, туру треба, яка з'їла слона, інакше чорні просто зайвим матеріалом. А слон бе сім, кінь де чотири, кінь де два. А, ну і тут е, проблеми. Проблеми суттєві у білих. Ну, комп'ютер радить піти ферзь еф чотири, щоб все-таки поміняти ферзя як мінімум і не отримати мат, що теж буде непогано.
Але все одно ця позиція насправді доволі важка. За матеріалом два слони за туру і пішака, в принципі, здається, що ще жити можна, але слабкий король залишається, пішак на жі сім втрачається дуже-дуже швидко. Ну, позиція, якщо не програна відразу, але все одно вона, ну, майже безнадійна за білих, насправді дуже-дуже складно її грати. Приблизний варіант за комп'ютером давайте зараз покажу, що тут може бути. Ну, знову ж таки скажу, ще можна якось триматись, при ідеальній грі комп'ютера тут е, є певні проблеми у чорних з реалізацією, але все одно насправді позиція у білих, ну, майже безнадійна, так скажу, в реальній партії тут грати дуже і дуже неприємно. Але все одно треба було як мінімум ферзей поміняти, щоб хоча б не отримати мат. В партії ж білі зіграли замість ферзя чотири у нас кінь Т два, ну і тут взагалі вона віддала ферзя, так, ферзя віддала, віддала не безкоштовно, зараз, виходить, за матеріалом у чорних ферзь і слон, а у білих тура і два коня. Ну і пішак на жі сім, який дуже швидко втрачається прямо цим ходом. Отже, все одно ферзь є ферзь, і як же чорні тут реалізовували свою перевагу, давайте дивитись. Ну, позиція вже, по суті, технічно виграна, треба тільки цю техніку ще відремонтувати. Ну, з'їдаю ще одного пішака у нас гравець з Румунії, міжнародний майстер. Ну і далі теж давайте швиденько подивимось, поки нічого там дуже цікаво не відбувається. Тут дуже великий вибір, насправді, як у білих, так і у чорних, майже кожним ходом. Просто дивимося, який план може бути і у тих, і у інших. Ну, чорні просто тут мають грати уважно, щоб нічого не зівнути, якісь вилки, які кінь може поставити в деяких випадках, тим більше у білих навіть два коні залишилось. Ну і тут далі після ферзь чотири вже здаються у нас білі, я так розумію, що просто ідея Е п'ять буде. Ну, розрахунок був на що, я так розумію, що Е п'ять. Якщо відразу зіграти, то кінь Е шість буде дуже неприємно і втрачається ферзь у чорних, оскільки немає взяття коня з шахом, а взяття коня, коня, точніше, ферзем. Ну, а якщо зіграти ферзь чотири на початку, то тепер Е п'ять. Ми хочемо зіграти, і вже кінь Е шість буде, хоча й з шахом, але ферзь зможе з'їсти цього коня. Ну, якісь там хід зробимо. Ну, давайте ще да, не програємо відразу за білих, наприклад, якось так, там ферзь три е, теж е, заслуговує уваги, але Е п'ять, мабуть, простіше зіграти. Хоча і ферзь три теж, я так дивлюсь на позицію, ферзь три теж, я думаю, що помилкою не буде. Цікаво, як було краще, до речі, теж. Може і ферзь три або слон три буде навіть краще в цій позиції. Ну, тут у чорних, як я й казав, атака на короля і ще й е, неприємна зв'язка для білих по лінії, по четвертій лінії. Ну і знову ж таки, по суті, ідеальна партія за чорних, якщо подивитись графік, то <laughs> під сто відсотків точність. Ну, у білих теж гарна, по суті, партія, але от декілька неточностей, там одна помилка і все, і цього вистачило, щоб програти. Ну, отак буває, коли клас все-таки трохи різний у суперників, і отут Дуже, дуже впевнено чорні переграли свого опонента. Отже, знову ж таки, якщо вас цікавить цей варіант за чорних, якщо з вами грають слон бе п'ять, ну а цей хід дуже популярний, то якраз по цій партії можете орієнтуватися, як розігрувати подібні позиції. Тут по дебюту чорні отримали гарну боротьбу, і цю схему їжак теж, якщо ви полюбляєте, то можете її отримати з даної розстановки. От у нас зараз якраз виникає їжак після ходу чорних бе шість. Ну що ж, слідкуємо далі за цим турніром, ще всі головні у нас матчі попереду, будемо, я думаю, теж українців дивитись. Ну і, в принципі, сильних гравців, цікаві партії будемо оглядати. Всім дякую за увагу і до зустрічі.